Росіяни знову граються із безпекою на Запорізькій атомній станції. Окупанти не допустили експертів МАГАТЕ <laughs> вперше до нової дамби, яка регулює охолодження реакторів. І крім цього, за словами фахівців, на ЗАЕС бракує кваліфікованого персоналу.
Але і то ще не кінець, бо окупанти зберігають там військову техніку, яку контролюють п'яні солдати. А то може перетворити найбільшу АЕС Європи просто на бомбу уповільненої дії.
О, Господи.
Так от, що зараз відбувається в Енергодарі? Яка реальна загроза ядерної аварії? І чим може обернутися відсутність контролю для України та всієї Європи? Про все це детально в нашому сюжеті.
Росіяни знову не допустили МАГАТЕ для огляду критичної інфраструктури на ЗАЕС. Йдеться про нову дамбу, яку окупанти побудували, щоб утримувати воду для охолодження ядерних реакторів.
Наш доступ до цієї дамби є важливим для оцінки ситуації з охолоджувальною водою, що є критично важливим, враховуючи нестабільну ситуацію з ядерною безпекою на ЗАЕС.
До 2023 року ядерні реактори охолоджувалися за рахунок Каховського водосховища. Звідти вода надходила до ставка охолоджувача станції. І поки ця система була налагоджена, Росатом планував підключити українську ЗАЕС до російської мережі. Але плани змінив підрив Каховської ГЕС.
Російські військові підірвали Каховську греблю, зникло Каховське водосховище. То рівень води в ставку охолоджувачу знижується постійно. І зараз було до підриву Каховської греблі десь 16-17 метрів над рівнем моря, зараз десь 13,5.
Хоча позначка у 14 метрів у ставку охолоджувачі вже вважається критичною, кажуть експерти. Адже це спричиняє проблеми з роботою насосів, що перекачують воду для охолодження реакторів.
Головне і саме небезпечне – це ситуація з басейнами витримки відпрацьованого ядерного палива. Да, тобто там, якщо воно не охолоджується, то тоді впродовж там 48 годин може відбутися кипіння, да, води, і, значить, і в результаті виникне аварійна ситуація.
Аби вирішити цю проблему, росіяни спочатку пробурили 11 свердловин для викачування підземних вод. Втім, через відсутність дощів джерела не поповнюються, і води для охолодження, відповідно, не вистачає. І побудову дамби росіяни розглядають як один з варіантів остаточного вирішення цього питання.
З'явилася інформація, що в Челябінську, в Російській Федерації почалися роботи з виготовленням надводних плавучих насосів.
Для того, щоб їх розмістити поблизу Запорізької атомної станції і качати воду. Тобто вони підводять лінії електропередач з території Російської Федерації, щоб знищити живлення з території України, яка під контролем знаходиться, да, і заживити цю станцію з території Росії.
Якщо це станеться, Україна повністю втратить доступ до ЗАЕС, пояснюють фахівці, і повернути контроль буде вкрай складно.
Вони хочуть таку ситуацію створити небезпечного стану ядерних блоків, да, тобто виведення їх чи на потужність, чи в гарячий стан, чи в стан перезавантаження ядерного палива. І для цього їм потрібно заживити цю станцію з російської території. Тоді вони будуть тримати Україну і всю Європу в стані небезпеки, тому що вони можуть в будь-який момент спровокувати ядерну аварію.
Присутність фахівців МАГАТЕ вкрай важлива для безпеки на ЗАЕС.
І, зокрема, зараз дамбу не мають можливості оглянути. А також вже довго оці частини машинних залів, ну, де турбіни, де росіяни зберігають військову техніку, боєприпаси і таке інше. Тобто вогневі позиції обладнані на дахах реакторних відділень. Оці п'яні військові стріляють з зброї на промисловому майданчику.
Крім цього, на ЗАЕС критично не вистачає і кваліфікованого персоналу. Тож, за словами експертів, брак води, фахівців та блокування доступу для міжнародних експертів перетворює найбільшу в Європі АЕС на бомбу уповільненої дії.